Розглянемо роботу мобільного застосунку для торгових агентів MobilProfAgent. Так виглядає у нас робоча область, тобто початкова сторінка. Тут у нас із основних можливостей це у нас налаштування підключення, тобто у нас ми можемо задавати параметри підключення. Протокол обміну з вашою центральною базою відбувається по H T T P сервісу у форматі JSON. До кожної центральної бази ставиться додатковий модуль, після чого, коли встановлюється, можна зробити під'єднання і синхронізацію інформаційної бази. Далі у нас е, із можливостей тут у нас є картки товарів. Тобто у нас, е, коли ми почали синхронізацію робити, то у нас можна дивитися, яка синхронізація є. Е, можна додавати додаткові синхронізації. Е, синхронізація відбувається в автоматичному режимі, так і в ручному режимі. Натискаємо кнопочку «Синхронізувати» і відбувається синхронізація з центральною базою. Поки відбувається ця синхронізація, ми можемо повністю з вами працювати з е, іншими вкладками. У даному випадку, якщо ми перейдемо <clears throat> до е, товарів, можемо переглядати у нас, які товари у нас є. Тут у нас коди, артикули, цінові групи, знижки, характеристики використовуються, залишки, цінові пропозиції використовуються, штрих-коди використовуються у нас. Так само у нас є і окремо клієнти. До клієнтів так само є коди, постачальники, просто клієнти, договори є, є у вас угоди. Можна навіть отримувати акти взаєморозрахунків, якщо ведеться у центральній базі. Далі у нас є тут документи. Документи — це якраз у нас такий загальний перелік замовлень, де можна створювати у нас загальні налаштування, можна додавати товари. Товари можна додавати як у ручному вигляді, тобто кожну позицію окремо. Можна додавати товари окремо через підбір. Тобто додаємо кожен підбір і завершаємо додавання. Є додаткові параметри, тобто блокування, коли вже замовлення не можна редагувати, роздруковане, якщо це замовлення, і якщо замовлення вже потрапило до центральної бази, то тут так само буде відображатися. Можна окремо переходити до замовлень і зразу його створювати без переходу до окремих переліку документів. І можна так само окремо додавати кожного контрагента і отримувати звірку розрахунків з цим контрагентом.